Вінничанки в середмісті збирають питну воду для Херсонщини. У Вінниці запустили систему автоматичного відкриття укриттів. КОРДівці на Театральній затримали чоловіка в балаклаві. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці біля вежі Артинова дві вінничанки, мама з донькою Олеся та Тетяна, вирішили зібрати допомогу для людей, які постраждали в Херсонській області через підрив Каховської ГЕС. Розповідають, людей, які відгукнулись на заклик про допомогу, вже багато, навіть не очікували, що люди так відгукнуться і будуть допомагати. Волонтерки зазначають, коли зберуть все необхідне, поїдуть своїм бусом в Херсон, щоб доставити допомогу. Планують зібрати максимум фасованої питної води, продукти харчування тривалого зберігання та кошти для постраждалих.
До нас доєднуються люди, хто грошима допомагає, хто допомагає водою. Ну і хто може, це продукти, які швидко не псуються, тобто мівіна, там, крупи якісь, там, макарони там, чи олія таке. Буде їхати моя мама з волонтером і будуть їхати в Херсон. І там буде відеозвіт, все буде. Це буде. Дякую вам велике.
Все, хай вона поможе тим людям, які нуждаються.
Дякую вам велике. Мирного неба.
У Вінниці в тестовому режимі запустили автоматизовану систему відкриття дверей в укриттях. Наразі таку функцію впровадили в 5 закладах освіти. У подальшому планується охопити системою усі укриття Вінниці. У Вінниці впроваджують таку функцію першими в Україні. Загалом над системою разом працювали комунальне підприємство «Вінницький інформаційний центр» та місцева компанія «Тірас», чиї напрацювання взяли за основу. Згідно з принципом роботи, після оголошення сигналу повітряної тривоги двері на укритті автоматично відкриваються та залишаються відкритими до закінчення тривоги. Через кілька секунд після відбою замок автоматично зачиняється. На випадок, якщо в укритті залишаються люди, всередині розміщено зелену кнопку, за допомогою якої можна двері відкрити зсередини. Потім вони автоматично зачиняються.
Ми взяли за базу охоронний прилад нашої вінницької компанії «Тірас». Вони вже мали напрацювання і досвід роботи з автоматизацією по повітряній тривозі. У них є реалізовані проекти по оголошенню повітряної тривоги. Трошки модернізували цей підхід під свої завдання і зробили автоматизацію відчинення дверей через прилади «Тірас», заводу «Тірас», прилад «Оріон». Працюємо над підтвердженням механічного відчинення замка. Зараз саме тестуємо це.
У випадку, якщо замок не відчиниться, буде спрацювання в додатку, і ми встановлюємо пультову частину в ситуаційному центрі нашому, там буде черговий. В нього на екрані монітора, ну, буде видно, що там в такому-то закладі не відчинився механічний замок, і паралельно буде відкрита карточка з відповідальною особою на місці, кому можна зателефонувати і сказати: підійдіть, подивіться. Але в цілому система повинна працювати повністю автоматизовано.
На перехресті вулиць Грушевського та Театральної біля відділу поліції сьогодні перекривали дорогу. Причина: посеред дороги правоохоронці зупинили підозрілого чоловіка, який відмовився називати особу та виходити з автомобіля. Ба більше, погрожував поліції. Перехожих з вулиці евакуювали на безпечну відстань. Працівників та відвідувачів довколишніх закладів закликали перебувати у приміщенні та не покидати їх до завершення спецоперації. Увесь час відпрацювання кордівцями поблизу перебували автівки поліції та рятувальників. В ситуаційному центрі попередили водіїв, що планували свій маршрут іншим шляхом. Згодом правоохоронці затримали чоловіка. Його особу та всі обставини нині з'ясовують. А свідки розповіли про побачене та хронологію подій.
Я бачив, як десь приблизно о 9:30 ранку він під'їхав, зупинився посеред дороги і почав щось робити коло машини. Ну, а далі вже через півгодини приїхала поліція, перекрили дорогу, ну і вже було, як було.
Приїхав корд, витягнули, розбили стекло, витягнули його з машини, положили на землю в наручники. І все, потім обшукували машину, бо вона була замінована. І вже далі я не бачила.
Ми з подругами вийшли на каву, побачили, як перекрили рух в обидві сторони, потім перестали пускати вже навіть пішоходів. І через деякий час вже були і сапери, і рятувальники, потім затримання водія, ну і, власне, далі відновили рух.
Працівники ДБР повідомили про підозру трьом майстрам лісу Губницького лісництва держпідприємства «Гайсинський лісгосп» у Вінницькій області, через недбалість яких державі завдано збитків на 7 мільйонів гривень. Встановлено, що протягом тривалого часу службовці неналежно виконували свої обов'язки та допустили незаконні рубки лісу на ввірених їм територіях. Через це зловмисникам вдалося безперешкодно знищити лісові насадження на площі до 30 гектарів та зрубати близько 500 дерев різних порід.
Бездіяльність двох майстрів завдала державі збитків на понад 6 мільйонів гривень, ще одного на майже 600 тисяч гривень. ДБР вживатиме заходів задля компенсації держбюджету завданих втрат.
Також буде здійснена перевірка керівництва вказаного лісництва через системність подібних злочинів, вивчатиметься ймовірна корупційна складова та можливість фактів кришування чорних лісорубів. Лісники підозрюються у службовій недбалості, що спричинило тяжкі наслідки. Це частина 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання чоловікам запобіжного заходу та відсторонення від посади. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.
Семеро розвідників Вінницької 59-ї бригади захопили в полон 22 російських штурмовиків. Воїни бригади імені Якова Гандзюка провели блискучу операцію поблизу Донецька. Про це повідомляє 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Семеро розвідників пішли на штурм ворожих позицій. Ще 3 дні тому окопи там були українськими. Росіяни постійно намагались їх захопити, і одна із спроб виявилась для них вдалою. Тому українським розвідникам довелося ретельно по хвилинах планувати, як ці позиції повернути. Після масових обстрілів росіяни вирішили здатись. Сам штурм тривав з півгодини. 22 загарбника із штурмового загону «Шторм» кинули зброю. Це найманці, яких російська Міноборона вербує з числа колишніх учасників бойових дій. Те, що окупантів на цих позиціях було аж стільки, наші бійці і уявити не могли. Бійці окремої реактивної батареї 14-ї бригади «Червона калина» провели бойові стрільби із реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Заняття були організовані на одному з полігонів у визначених місцях для важкої техніки та озброєння. Про це повідомили на сайті Національної гвардії України. Ціль, у яку влучали артилеристи, знаходилась на відстані майже 10 та 20 кілометрів. Спершу гвардійці орієнтують машину на місцевості по бусолі, а згодом роблять більш точні наведення на ціль вже на самій установці «Град». Після наведення лунають постріли, ціль вражена. В подальшому гвардійці готові виконувати поставлені перед ними бойові завдання. Безпекове містечко для вихованців пришкільних літніх таборів розгорнули вінницькі рятувальники. Спільно із навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності для учнів одразу двох ліцеїв номер 35 та номер 34 надзвичайники розповіли та продемонстрували на навчальних локаціях, як провести літні канікули з користю, убезпечивши себе від неприємних подій.
Тут дітей навчили правил пожежної безпеки, розповіли, якою підступною може бути вода, продемонстрували можливості пожежного авто, дали приміряти елементи бойового одягу, показали, як необхідно надавати домедичну допомогу, як діяти при надзвичайних ситуаціях і як не розгубитися, якщо малеча опинилася в стресовій ситуації. Понад сотні учнів початкової школи сьогодні отримали масу позитивних емоцій та вражень, адже доторкнулись до пожежного ствола та разом із справжніми рятувальниками ліквідували умовне загорання, та ще й стали творцями веселки.
Базові знання того, як поводитися в надзвичайній ситуації, як зібратися. Дуже часто діти можуть бути більш зібраними, ніж дорослі. Дорослі можуть запанікувати, а дитина згадає так, мене в школі навчали, да, до прикладу, першим своїм кроком, що я маю зробити, як я маю відреагувати на ту чи іншу ситуацію.
Мої дії спершу будуть вийти з того місця знаходження, попередити батькам і зателефонувати 101.
Я би хотів бути рятувальником і допомагати людям.
Юну вінничанку нагородили бронзовою медаллю за оповідання про працівників атомної електростанції, яка знаходиться в руках терористів. Авторка твору Анна Коваленко. Вона написала про Запорізьку АЕС, яка нині окупована рашистами. Школярка презентувала свій твір «Світанок», написаний англійською на Міжнародній олімпіаді геніїв, яка відбулась у США, і отримала визнання журі. Науковим керівником учениці є Владислав Качур, учитель іноземних мов. Про конкурс та про враження від нього ексклюзивно журналістам ТРК Вінниччина розповіли і фіналістка, і її наставник.
Писалася робота, в таких досить веселих умовах, без світла, під час блекауту. Тому, було трошки важко, але тим не менш, роботу ми написали, і вона зайняла достойне місце, тому я задоволена. Я не те, щоб очікувала на якісь високі результати, я скоріш їхала туди, щоб представити Україну на міжнародній арені. І, як на мене, це непоганий шанс розказати світові про те, що відбувається в нашій країні, про воєнні злочини, про екоцид, про геноцид нашого народу. Про це важливо говорити саме західній аудиторії, бо українці, які живуть в Україні, часто вважають, що щось, що очевидно їм, буде так само очевидно західній аудиторії. І це абсолютно не так. Російська пропаганда Дуже-дуже дієва. І коли ти говориш про це з іноземцями, ти реально це відчуваєш. Тому для мене було важливо як мінімум проговорити це, що відбувається в нас, чому не потрібно шукати хороших росіян, чому вони повинні понести покарання за свої злочини, всі, навіть ті, які виступають проти режиму, хоча мовчазна підтримка, точніше мовчання, це і є мовчазна підтримка війни. Тому це важливо було проговорити. І я не стільки їхала за місцем, як для того, щоб поширити інформацію про війну в Україні.
Коли ми зустрілись з Анною для того, щоб обговорити тему, ми однозначно вирішили, що це буде тема, пов'язана з війною, власне, з екоцидом в Україні, який влаштовують російські окупанти, і промоніторивши, власне, соцмережі, медіа, дуже якось відгукнулось те, що це робиться зараз на атомній електростанції, яка знаходиться, на жаль, під контролем цих терористів, і вирішили написати щось пов'язане якраз з нею.
Нагадаємо, що Олімпіада геніїв відбувається вже 10 років поспіль. Це найбільший міжнародний конкурс шкільних проєктів екологічного спрямування. Проводиться щорічно на базі кампусу Рочестерського технологічного інституту США. У 2018 році вінничанин Валентин Гречка вже перемагав у цьому конкурсі. Тоді він представив роботу про переробку опалого листя. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Віримо у нашу українську перемогу та Збройні Сили України.